Карати чи не карати дітей? Це питання і досі хвилює багатьох батьків. І мені здається, що вже в двадцять першому столітті не мало б хвилювати. Ми ж такі всі гуманісти, говоримо так багато про емпатію, говоримо про розвиток емоційного інтелекту і досі продовжуємо казати, що дітей потрібно карати. Серйозно, людство, вімкніть, будь ласка, свій мозок. Якщо не вмикається емпатія, вімкніть хоча б ай к'ю. Ну як оце поєднати? Ви ж знаєте, що ви не можете карати дорослих, але чому ви виступаєте за те, щоб карати власних дітей? Поламане, пошматоване покоління, яких били, яких карали, на яких кричали, продовжує казати, що ми ж виросли нормальними людьми. А що ви знаєте про нормальних людей? Що вбили вас? Чого ви недоотримали тоді, коли вас карали? Що ви знаєте про це? І ви продовжуєте виступати за те, щоб продовжувати карати, ламати. Вам що, страждань мало, війна навколо? І досі ви говорите про те, що треба карати дітей, бо виростуть путіністи. Мені пишуть такий коментар. А ви знаєте, що в нього було жорстоке дитинство, його так карали, що мало не здавалося. І тому ота підлість, ота підступність, ота ненависть до людей, те, що ми зараз бачимо, і все контролювати хочу. Це поламана людина своїми батьками. Абсолютний мерзотник, це точно. Але ми маємо результат виховання батьків, які його карали, особливо вітчим. Ласкаво просимо, і мама, яка його не захищала. Ви цього для своїх дітей хочете? Справді, мені завжди хочеться запитати всіх тих, хто каже, без покарань неможливо, бо діти нічого не зрозуміють, діти взагалі розумні. Хто вам сказав, що виховання без покарань – це виховання без правил? То перш ніж казати, що без покарань неможливе виховання, може розширити свою свідомість, змінити парадигму свого мислення, дізнаєтеся, а як то без? Спробуєте це зробити, і лише тоді, коли ви отримаєте досвід, і будете порівнювати, як краще, з покаранням чи без. Але ось так, не спробувавши, нічого не знаючи про це, кричати без покарань неможливе виховання, схаменіться, люди, і перестаньте аб'юзити своїх дітей. Я спеціально зараз вживаю такі слова, бо вони на слуху у всіх. Не можна аб'юзити, кажуть, тут не можна, коли ти в стосунках. Доросла людина з дорослою людиною, але доросла людина розвернеться і піде. А дитина повністю залежна від батьків. Навіть якщо втече, бо аб'юзивні батьки, поліція її поверне назад до тих самих аб'юзивних батьків. Тож, по червоній стрілці переходьте за нею, дивіться повне відео, чому не можна карати дітей і чому це руйнує людину зсередини на багато-багато років. А особливо почитайте ще коментарі. Сподіваюся, що це допоможе змінити вам ваше мислення. Спробуйте, у вас вийде інакше, але не карайте своїх дітей, не руйнуйте своїх дітей. Перестаньте бути тими карателями і станьте тими, хто буде розуміти, підтримувати дитину, але вдало виставляти певні кордони і дотримуватися певних правил. За червоною стрілочкою повне відео.